І так, понеділок, 2 грудня. Стаю на ваги. 100 кілограм, 100 грам. Трішки менше, на 300 грамів менше. Да? Сьогоднішній мій цукор 6 одиниць. Нормальний. Так, записую. Записую. 1 грудня. Вага 100 кілограм, 100 грамів. На 300 грамів менше. І цукор 6 рівно. Ну так, нормально поки що. Всім доброго ранку. П'ю ліки і водичку. Це вже друга склянка. Ой, сьогодні у нас 2 грудня. Побігла зранку, покупалась, бо це світло мають вимкнути. Сьогодні будуть вимикати. Читала я, що сьогодні будуть графіки відключення. О, так, я вже зважилась, ви бачили. О, таки ж менше на 300 грамів. Молодець. Спина ще болить. Та й не знаю, як це я. Мені треба в налогову і у Білий дім. Треба закривати підприємництво. А та й не знаю як. Як я піду. Може, сьогодні ще й не піду. Оце таке. З доброго дива. Там дівчатка питали, може, у вас почки. Бог його знає, я так боюсь. У мене у мамки почки ж були вже в кінці від діабету.
Та я цього дуже боюся. Я в минулому році робила УЗІ всього організму. Мені зробили. Ну, як на мої, вже на мій вік, то, ну так, нормально все. На мої болячки. Ой. Та й побачимо. Дивилася доктор Бірк тільки що за нирки розповідав, що треба їсти багато зелені. А багато зелені мені не можна із-за тромбофлебіта. При тромбофлебіті не можна багато зелені, бо там калій, а калій, він загущує кров. І оце таке. Ну, я думаю, що це не нирки. Це в мене отут, ну, в бедрі, мабуть. Тільки що говорила з Сережею, вже в їх корабль там прийшов. Грузиться буде. От. Так. Наталка вчора в мене була. Вже її донька поїхала назад в Польщу. Так, у кожного своє. Нема що вам так і розповісти. Оце як хворієш, то воно нічого не миле. Вночі дуже погано спала, просиналася, телевізор включала, ну таке. Так, ну що, буду я йти, дам собачкам, котиків пущу, хай поїдять. А потім поставлю каву. Так, приготую собі швиденько хлібчик у мікроволновці. Для цього у мене є яйце, дрібка солі, сметана, сметани 2 ложки, розпушувач, Так. І висівки вівсяні. Так, раз, два, три. Три ложки. Тісто повинно бути таке, як густа сметана. Так, можна ще додати. Так, у мене така формочка є така. Переливаю суміш. І ставлю в мікрохвильовку на 4 хвилини. Так, 4 хвилинки побув хлібчик у мікрохвильовці. Все. Готовий хлібчик. Такий класний. Прохолоне. Прохолоне і буду снідати. Так, дівчатка, 9 година. Збираюсь снідати. Що в мене на сніданок? Два яйця я відварила, паштет із квасолі поклала на яйця, капустка заправила цибулькою і олійкою, і хлібчик. Ви бачили, як я його робила. Отакий хлібчик. Бачите, яка в нього структура? Наче хліб. Бургери, да? Так, все, дівчатка, буду снідати. А і кава, да, не сказала, кава із вершками. Спина ще болить. Я нічим не лікую, бо в мене нічого немає. Мене хтось питав, чим ви лікуєте? Нічим. У мене нічого немає, не укола. Я колись рятувалася уколом Олфен. У мене був діклофенак. Зараз треба подивитися, може, де є. От. І все, таблетки я ніякі не п'ю такі. У мене їх і нема. Поставила вже м'яско варить. Щось собі приготую. Не знаю, чи капусняк, чи розсольник, чи борщ. Ще не рішила. Все, дівчатка, буду снідати. Так, а ну спробую хлібчик при вас.
Чудовий. Дівчатка, дуже смачно. Наче хліб. От їси, наче хліб. А це ж таке, що нам можна. Корисно, висівки, сметана, яйце. Чудовий. Дівчата, рекомендую. Робіть, і буде вам щастя. Так, дівчатка, поснідала я вже. Ну що, йду знову лягати. Йду, буду лежати. Не знаю. Може, я попрошу Наталку, щоб вона мені щось купила. Може, вона буде їхати до дочки. Та й заїде в аптеку. Не знаю. Треба укол мені. Укол треба. Олфен. І відразу стане легше. Бо це таке лежання, воно ж до добра не доведе. Ну, таке. Так, дівчатка, пішла я. Ні, то завтра піду сама. Завтра середа. Завтра середа, піду в налогову. Якось трішки надо себе вже якось чи заставити, чи що. Ну, а як заставиш, як воно болить? Перехожу, перекошена, хожу і все. Так, ну добре, дівчатка, пішла я. М'яско вариться. Нехай вариться. Ще надумаю, що я хочу. Я так собі подумаю, що я хочу. Чи той суп, чи той суп, чи той суп, чи борщ. Спитаю свого організму. Я наче хочу борщ. Квасоля в мене є відварена, да? М'яско вариться. Капуста в мене є. І приправа в мене борщова є. Так що я зварю борщ та і все. Все. Ну, а поки що я йду у ліжко. Так, дівчатка, трішки полежала, та що ж лежать? Їсти то хочеться. Та полізла в погріб, дістала бурячок, дістала цю приправу на борщ. Не хочу я із консервації, ну, буряк консервований і морква консервована. Хочу свіжого зварити. От. Оце таке.
Значить, трішечки, трішечки легше. Закинула прання та впустила ще котиків, бо вони померзли на вулиці. Холодно, прямо холодно. Стоїть в телефоні -2. Ну, воно якесь холодне. Дивилася я тільки що про нирки. Нирки дуже бояться холоду, а я скільки років торгувала. Весь час в холоді. От я їх. Та й плюс діабет теж дає. Та й таке. От ви знаєте, ой, Мулечка, ти тут ціла, Боже. Ой. Що я хочу сказати за буряк? От я купувала буряк на базарі, от він набагато добріший, не знаю чого. У нас не такий добрий. Чи то від сорту залежить. Не знаю. Ну, на базарі у мене у сусідки такий буряк добрений, солодкий, прямо чудовий. А домашній не такий. І морква добріша оця з ринка. Ну, це таке. Сам садиш, садиш, а воно не добре. Не знаю як. Ой, буряк геть не такий, як треба. Так, роблю вже зажарку у борщ, а замість картоплі ось в мене є кабачок. Я зараз його почищу, поріжу кубиками, та й буде начебто з картоплею. Бо так мені писали багато, замість картоплі кидайте кабачок. Ну, попробую.
Що він скаже? Може буду, а може геть і викину. Ну, буду викидати, може, а може й буду їсти. Не знаю, скажу вам. Котики мої сидять біля мене. І ми тут позамерзали там на вулиці. Що ти нас там держала? Я, ну, держала, щоб був порядок. А то ви баловані. Мулька на стіл була вилізла. Ніколи не вилазила, це вилізла. При дедушці ще причому. Та це взагалі. Я кажу, вони не лазять по столах. А вона прям при ньому. Оце тобі таке. Замість картоплі та кабачок. Ще ніколи не пробувала так. Ну, а це він в мене давно вже лежить, ще відколи. Ну, зберігся непогано. І такий не товстошкурий, не ріжеться нормально. Ось. Чим тобі не картопля, да? Ой, кіно. Закинула ще одне прання. Може, сьогодні якось піду пройдусь, хоч просто пройдусь по свіжому повітрі. Ой. Так, у зажарку кидаю приправу борщову. Тут у мене помідорки. Ой, помідорки і перець салатний. Вже пора кидати. Так, борщ зварила. Ось такий борщ із ребрами. Ось. Бурячок зараз поміняє колір. Та й все. А кабачок точно наче картопля.
Слабкість ще, слабкість. Ну нічого, я ось поїм. І зараз скільки? 13:15. Я о 15 годині піду прогуляюсь. Хоч недалеко, хоч може до свого дерева. Трішки пройдуся. Так, а зараз буду їсти борщик. Хочу попробувати оцей кабачок і сказати вам, що ж він себе уявляє. Відразу два шматочки, щоб <laughs> розібрати. Ну, таке. Кабачок як кабачок. Нормальний. Не противний, нормальний. Так, все, дівчатка, давайте я буду обідати. Всім смачного. Так, дівчатка, 15 година. Зараз переодягаю ці штани, одягаю свої спортивні і пішла я потихеньку. Хватить вже себе жаліть. Трішки болить. Ну нічого. Отут у мене болить. Оце місце, оце місце, оце. О, оце, ось, о. Я думаю, що це, ой, защемлення нерву, мабуть. Бо я вже так і за почки, і що я тільки не думаю. Так, ну що, буду я переодягатися. Так, все, я переодяглась. Буду йти. Ну, я тільки пройдусь. І то не знаю, може й недалеко. Ну, побачу. Ідемо зі мною та й побачимо, що я там буду йти, скільки я буду йти, чи зможу я, чи не зможу. Ну, треба. Рухатись треба. Та і все. Так, все, 15:12, вирушили ми. А собачки які раді. <laughs> Пішли. Ой, маляті, ой, боже, боже. <laughs> Радості повно. Так, все. Вирушаємо. Потихеньку, помаленьку. 15:15 уже.
Мішки, да, так наче під очима. Ну нічого. Так, 15:23. Ми все-таки біля мосту. Потихеньку, потихеньку. Не спіша. І йдемо. Собачки мої такі раді, такі довольні, що вони бігають. Фу, ну і я довольна, що я йду. Отак, хоч потрошку, хоч помаленьку. О, дівчатка, що не кажіть, я сьогодні герой. Ой, хоч мені й тяжко, але не болить так уже ж, як сильно так боліло. Ой, я така, така щаслива прям. Фу, яке це щастя, дівчата, ходить своїми ногами. Ой, той не розуміє, хто не був в такій ситуації, коли довго лежав, не ходив. Я вже колись казала це. Ой, я лежала. Була одна операція, тромбофлебіт на одній нозі, потім через рік на другій нозі теж тромбофлебіт. Ой, то я знаю, що це таке. Фух. Але я стараюся не залежуватися. Оце там скільки пройшло. Пам'ятаю, ще робила вправи фізичні. Я виставляла, відео є. Забинтована нога. Є таке відео. Та й не одне там. Довго ж я ходила у бинтах, потім у тих панчохах. Фух, ой, важко розмовляти, йти і розмовляти важко. Ну, коротше, дівчата, діло йде на поправку. Я довольна. Так, піднімаюсь вже під гору, хочу показати вам, яка трава у нас. Дивіться, все зелене. А отам отуди дерева терчать, то там така круча в нас, така глибока. І оце ми так високо отам, отам, отам. Вон там хата наша видніється. Собачки вже побігли. Фух, сьогодні не робила зарядку. Ну, я і так довольна, що я пройшла скільки. Фух, ну, нормально, дівчата, нормально вже так. Я відчуваю, що нормально. Слава Богу, слава тобі, Господи. Так, пройшло 10 хвилин. Моє печиво вже готове. Хай прохолоне, потім буду пити чай. Ну що, дівчатка, 17 година. Сіла попити чай. У мене вареничко, печиво моє.
Так, я зараз поп'ю чай і піду, змонтую вам відео. Дякую, що ви мене додивились до кінця, що ви мене підтримуєте, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі! Бережіть себе!